Чи відбудеться інавгурація Путіна?
Офіційно про це повідомлять, покажуть, продемонструють. Чи відбудеться сам процес? Над цим працюють, а, але знову, от працюють, але працюють по магу. Ну, тобто якось вони намагаються по-новому, по е, іншому, аніж прозоро продемонструвати, що це відбулося. Але ми дізнаємося, що це відбулося. Тобто технічно та публічно демонстрація буде. Але назвати це інаугурацією я б не стала, тому що все ж таки карти, які свідчать про, ну, підміна, якась все ж таки йде брехня, підміна та ілюзія. От знаєте, можливо, вони її, тому що тут робота, е, жінки якісь над цим працюють по магу. Тобто це більше схоже, як на фільм знімають, знаєте. От ми щас знімемо фільм, і оце ніби, знаєте, там, я не знаю, коли в них інаугурація, але ми знімемо зараз, аби потім щось продемонструвати. Тобто сьогодні щось робиться, аби завтра щось продемонструвати. І це не про сам процес інаугурації як державний, да, чи законодавчий якийсь, а це про ілюзію, про демонстрацію. Тож, аби вплинути на маси. Ну, гештальт закритий якийсь. Все, бачите, ось галочку поставили, інаугурація відбулась, по телеку Скабєєва чи хто там, вони ще живі, не знаю, продемонстрували, показали, але це нічого якось не змінює. Тобто ситуація як була стабільною, вона не змінюється, вона такою і залишається. А, диявол, трійка мечів, очікування, башта. Ілюзія, диявол, брехня, підміна, всі карти, які свідчать про е, ну, таке, вони всі вийшли. Це по-перше. Чи будуть присутні карта минулого і карта башти, і карта диявола? Ледь вони їх не вклеять з минулого, знаєте, змонтажують з минулих інаугурацій. Чи, ну, я не можу зрозуміти, як. Питають, чи будуть присутні? Кажуть, ні. Але щось продемонструють, щось покажуть. Молодь. От чомусь мені показують велику кількість молоді. Не знаю, як велика кількість молоді пов'язана з інаугурацією Путіна, але чомусь вони тут, тут разом мені тут показані. Ну, будемо спостерігати, дізнаємось.
Чи справді Рамзан Кадиров хворий на невиліковну хворобу?
Добре, чи дійсно Кадиров хворий на виліковну, невиліковну хворобу? Да, дійсно. І це хвороба, яка, з якою він не може боротися, розумієте? Ну, тобто, ну, він же ж просто людина, це по-перше. Чи вилікує він цю хворобу? Ні, не вилікує. Якийсь чоловік намагається його рятувати, але все ж таки він йде. І от розумієте, мені як показувало ще в минулому році, що Кадиров помер, що там з нирками, наскільки я пам'ятаю, якісь там приколи в нього були. І ця смерть, вона, можливо, і мені показували її як не фізична смерть, а як відход взагалі від процесів, які стосуються України. І дійсно, після того, як він там чи здох, чи не здох, всі, всім було дуже цікаво. Після того ця ж персона взагалі зникла з теми війни, з теми України. От він як здох для мене особисто ще тоді, коли його всі перестали боятися і всі перестали зважати на нього як на персону якусь взагалі. Тож, а мені показує, що ця хвороба, яку сьогодні, вчора, позавчора, не знаю, тому що тут вона виявлена досить несподівано, бо тут, як показувало, знаєте, боролися за одне, а вилізло з іншого боку, то все ж таки ця хвороба його забере нарешті до Кобзона.
Чи справді Путін вже знайшов заміну Кадирову?
Чи переймається Путін заміною Кадирова? Давайте так. <clears throat> Ні-ні-ні. Ні, давайте так, там є певний звід правил, ну тобто є правила, які є люди е, готові їх дотримуватися. Ну тобто, якщо ми беремо е, Чеченську республіку як окрему державу, то вже, хоча це не, не є так, не є правдою, то ми переглядаємо з точки зору саме правил всередині цієї недодержави, ну тобто республіки. І в тих умовах вже є той, хто замінить Кадирова. І ніби це відомо, і ніби немає до цього жодних питань, тому що питання вирішено вже досить давно. І це не Путін вирішує, хто там буде, тому що, ну, знаєте, ніби всі розуміють, чого бажає Путін, як це повинно виглядати, всі, всі з цим погоджуються і рухаються за цими правилами. Ну, тобто немає конфліктів всередині саме цієї Чеченської республіки. Чи є вже людина, яка замінить і посяде на місце Кадирова? Да.
Це його дитина, бо тут хтось молодий, хтось, кого навчають і давно до цього готують, чи є це його дитина? Є, да. Це його дитина або це дитина з його родини. Ну, тобто не обов'язково, що це людина, яку він народив, але це дитина, людина, яка, ну, має безпосереднє е, відношення до його родини великої, тому що тут є дитина якоїсь жінки, не знаю, можливо, там син е, сестри чи е, брат дружини. Ну, тобто це щось пов'язано саме з родиною, але я не впевнена, що це саме безпосередньо його кров. Але да, тут якась жорстока, зла, молода падла.
Чи зменшаться обсяги військової допомоги від Є С через те, що її знову почне надавати С Ш А?
Да, зменшиться, бо тут було заявлено, вони не просто зменшаться, вони уповільняться, вони законно, на законних підставах уповільняться. Тож те, про що я вже казала, що зараз на світовому рівні, якщо спостерігати за процесами, які перебу-, відбуваються в Україні, ми зможемо стовідсотково побачити, ми за долари живемо чи за євро ми живемо, на жаль. І не хочуть вони ділитися одне з одним, а все ж таки зараз відбувається більш домовленість між Штатами і Євросоюзом, як вони будуть нас ділити, як вони будуть домовлятися, аби паралельно співпрацювати та взаємодіяти з нами. Тож чи зменшиться все ж таки? Тут не про зменшення, тут про уповільнення і перегляд умов, пере-, зміну умов, за якими ми до цього домовлялися. Тож, але ми все одно щось від них будемо отримувати. Все одно. Те, що вже очікували, те, що вже обіцяли, тобто те, що довго йде, те, що в минулому вже було обіцяно, і ми про це навіть щось підписали. Тобто щось було підписано, і от те, про що підписано, воно ніби уповільниться, але все ж таки дійде до нас.
Чому Дональд Трамп різко змінив свою думку і тепер нібито підтримує надання Україні військової допомоги?
По-перше, на нього натиснула якась жінка, і вона на нього тисне досить агресивно. Це по-перше. По-друге, він кудись йде, тому що тут Дональд Трамп змінює свої е, переконання змінює свою реальність на щось нове і інше. Тут дуже схоже на те, що Дональда Трампа захитався, захиталась підлога під ним, і якась дуже потужна розумна жіночка е, досить агресивно йому повідомила, що краще все ж таки обрати альтернативну стратегію ведення дискусій і підтримувати Україну, бо буде тобі ай-яй-яй. А йому не хочеться ай-яй-яй, тому що йому хочеться втримати те, що він має. Тож тут за допомогою шантажа, погроз і маніпуляції вдалося на Трампа вплинути. От яка <laughs> моя буде відповідь. Йому не хочеться допомоги України, йому взагалі плювати на ту Україну, але йому так само не хочеться отримати по голові від цієї королеви мечів, яка його тримає за горлянку. Тож це не зміна позиції, це е, зміна риторики більше, але вона, ну, вона спирається на власні політичні погрози і процеси. Тож, і він десь йде.
Чи будуть повернення чи обмін військовополонених найближчим часом?
Да. Да, будуть невеликими групами, тут якихось дітей повернуть, знову ж таки, тема дітей, за дітей зараз б'ються. Чи то діти, чи то просто як молоді особи, молоді люди. Це перше. Друге, ми не зможемо поки забрати всіх, тому що тут невелика кількість, знову ж таки, от як окремі якісь... От якісь окремі категорії людей, і про них зараз іде битва. Ну тут не просто домовленості, а тут ніби ми намагаємося вигризти, власне, своїх людей, повернути додому, тому що тут іде якась така активна і дуже агресивна боротьба за наших полонених. Чи повернуться наші військові полонені найближчим часом? Тема з військовими полоненими дуже така нестабільна, недостатньо інформації, неясна інформація, викривлена інформація, ну тобто перекручено, неправдиво, брехливо. Тож немає чіткого розуміння, що насправді відбувається з нашими полоненими. Тому е, сьогодні я бачу, що йде прояснення, намагання прояснити ту ситуацію та зрозуміти і отримати підтвердження, що ж все ж таки відбувається, хто з них справді живий, хто з них не живий. Е, ну, от, от такого масштабу, е, ну, от такого складу все ж таки йде е, оці перемовини і битва за це йде. Чи повернуть вони, наші, наша влада, ті, хто за це відповідає, чи зможуть повернути найближчим часом військовополонених?
От в невеликій кількості, але е, повернуть. Тут і мертвих повернуть. Тут хтось молодий і мертві повернуться найближчим часом, на жаль.
Чи приймуть стратегічно важливі рішення на черговому засіданні в форматі «Рамштайн», яке відбудеться наприкінці тижня?
Чи буде на Рамштайн прийнято важливі стратегічні рішення? Да, щось буде, щось ми отримаємо. Як нам для цього, до цього ставитися? Давайте так, чи отримаємо ми якісь важливі стратегічні рішення? Отримаємо. Ну, тобто таке відчуття, ніби Рамштайн, ця процедура, це заход цей, нам запропонує якесь чітке, конкретне рішення. Але воно нам капець як не підійде, і ми від нього будемо відбиватися і не до, ну, дозволяти, аби так саме сталося, тому що все ж таки фінальної крапки ніякої на Рамштайн поставлено не буде. Тож, чим закінчиться ця зустріч? Новими е, рефлексіями і новим аналізом взагалі пошуку інших варіантів розвитку і завершення. На жаль.